Рада знову вас бачити, малята. Сьогодні до нас у гості завітала білочка. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку, а гризу горішки, і гриби, і шишки. У морозі люті, злі, чи не мерзнеш ти в дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім-зовсім не страшні. Але білочці сумно у дуплі самій, тож давайте зліпимо їй подружку. Для початку розглянемо зовнішній вигляд білки. У білочки є голова, на голові вушка, очі та маленький носик. Також є тулуб, чотири лапки та пухнастий хвіст. Хутро у білочки рудого кольору. Для роботи нам знадобиться пластилін чорного та помаранчевого кольорів, стека та дощечка для ліплення, а також вологі серветки. Беремо пластилін помаранчевого кольору та відрізаємо стекою шматочок. Це буде голова нашої білочки. Формуємо кульку, а потім пальцями витягуємо вушка і носик білочки. Носик у білки маленький, акуратний, кругленький. Тепер приступаємо до ліплення тулуба. Стекою відділяємо більший шматочок пластиліну і формуємо тулуб овальної форми. З'єднуємо тулуб з головою і примазуємо частини одна до другої. Залишок пластиліну ділимо на дві частини. З однієї частини ліпимо хвостик. Він у білки пухнастий та красивий. Приліплюємо хвіст до тулуба, примазуємо частини одна до другої.
Останній шматок пластиліну знову ділимо навпіл і робимо ковбаски, кожну з яких теж ділимо на двоє. Це будуть передні та задні лапки нашої білки. Тепер ми прикріплюємо їх до тулуба і знову примазуємо і зглажуємо всі нерівності на нашій білочці. Тепер від шматка чорного пластиліну відщіпуємо маленький шматочок і робимо нашій білочці очки. Носик та китички на вушка. Ось таку подружку для нашої білочки ми зробили. І тепер їй не буде сумно зимувати. До нових зустрічей, малята!